Вот это, кстати, сбросы. Це С триста. Це їхня, по нам убили. Точка У. В Песках три дома в поляків. Три многоэтажки в поляках. Оце ось дивись. Бачиш красні таблички. Це звідки я викопав їх. Павлоград — це Луганська область. О, Маріуполь, бачиш?
Чим далі, тим більше отак, да, состояние опустить руки. Ну, а хлопці. Коли тобі прийде отаке сообщення, давай я почитаю.
І давайте.
Оце от сама основна мотивація. І таких сообщень може приходити за ніч до п'яти, до шести. Це коли з тобою вже зв'язуються бійці і прощаються. Діду, вибач мені за все, я в оточенні. Нічого не кажіть, ясно кому, обійняв ти краще. Старлінк виключаю вночі на прорив. Слава Богу, скоординировали, вийшло.
Вийшло.
Ось оце мотивація. Оце твої пацани. Це, м'яко кажучи, вже твої діти. Оце воно. Мене Майдан штовхнув хорошо. Далі з чотирнадцятого року туди.
Ви були там як волонтер чи саме воювали?
І те, і те.
І те, і те. Одночасно.
Прикриття, хороше прикриття волонтер. Ніхто не запитує, що ти сюди приїхав. І що ти робиш. Робили проходи, делали і в Донецьку гуляли, і в Луганську везде. Це робота. І та ж сама, навіть от сімдесят друга бригада в сімнадцятому році на Авдіївці казала: о, якщо дід приїхав, значить буде весело. <laughs> Вони Рекс уже вкурював, <laughs> і француз. Саме головне те, що, ну як, ми старалися, щоб менше хтось знав, що ми, де ми і як. От і все. І саме головний повод, щоб менше вопросів, а що ти тут? А що ти там робив, а що ти? Волонтер. Все нормально.
Тема з прапорами. Всі думали, ось запускають прапора, дурачки. Може, чула таке раніше? На Світлодарці везде було таке, що запускали в воздух прапори, і вони йшли на Донецьк. А ніхто ж не задумався, що ми вскриваємо їхні позиції, ззаді летить літачок, і ми вскриваємо позиції. Ну, люди вони побачили, о, запустили прапор. Да, підтримка людей своїх і все проче, це да. Ну вони ж так же само не розуміють, як було в Донецькому аеропорту, в одного командира правого сектора був, було день народження, завезли гелевий балон і запускали шарики червоно-чорні. І вони почали молотити по этим шарикам. А в это время всі позиції їхні вскриваються. От і все. І таких хитростей дуже багато було. Були хитрості, коли заскакуєш в стик між ними. Отработал вправо, отработал влево, пройшов кілометр вперед і стоїш, дивишся, як вони між собою лупяться. І таке було. У дві тисячі чотирнадцятому році я вийшов, удрав з полона. Это была Нижняя Крынка. Потом меня переправили на Донецк в здание С Б У, в подвал. Побув я там три месяца, надоело, я ушел. Захотів, пішов оттуда. Причем на костылях. Потому что ноги перебиті, одна прострелена и перебита была. Неделю отсиживался на бакинах, а потом, когда все успокоилось, я добрался сюда. Нас вывели погулять. А потом, когда поняли, кого вывели, а того вже нема. Ну, в основном физическая сила. В основном, ну, мать его заново, тут буква У. В основном перебиті всі ребра, прострелена нога, перебита нога. В основному те, що прийшов сорок дев'ять кілограм. Оце я пережив. Ну, головне, що напарника, який попав зі мною, я теж витащив з собою. І ми допомагаємо одному батальйону, в якому Беркута, ті, що були на Майдані. Вони кажуть, ми кров'ю змиваємо те, що ми допустили там.
Але що сказати, кому не допомагаю. Ну, основне, основне це у нас двадцять п'ята, дев'яносто третя, двадцять восьма, двадцять четверта, далі продовжати. Ну, сімнадцять-вісімнадцять бригад. І плюс у нас в пріоритеті зараз групи ГУРа наші, плюс пріоритети ССОшники, хлопці, тому що там багато тих, яких я вчив. І плюс зараз в пріоритеті, як би не странно було, ми поставили в пріоритет батальйони, де воюють раніше судимі. Батальйон «Алькатрас», тому що одних є толк. Ми дивимося по ситуації. Допустим, ми дивимося, кому що треба. А не так, що отак куча завезли все, згрузили на штабі і відвезли. У нас дівчата, якщо роблять щось і достаємо, це йде прямо на підрозділ. Найбільша потреба в хлопців – це перше техніка, друге реби і саме основне воздушка. Мавіки, дрони, скиди, ай пі вішки. Оце чотири направлення. Зараз, і, слава Богу, ще є ті, кого завербував, і вони працюють на нас. Ще до сих пор. Ще допомагають, м'яко кажучи. І в дев'ятнадцятому році, слава Богу, я успів вивести, ну, довольно хороший состав, який був у Донецьку, Луганську, везде работали на нас. Я знав, що їх здадуть. Я їх убрав. Вони зараз в Європах везде. Це добре. Вони живі. І я тобі скажу ще більше. На даний момент і той же самий Крим, той же самий Донецьк, Луганськ, той же самий Мелітополь, Бердянськ. Там де наших людей. І вони допомагають. Хлопців багато, які дуже нормальні. Жалко загиблих. Це да. Жалко учнів, які загинули. Настрій двоякий. Багато дзвонять, якщо підійдуть до Павлограда, з оружием будемо їхати сюди. Багато. Я не скриваю цього. Я... Багато зламалися, багато. Ну, ті, що зламалися, це отакий процент по сравненню з таким процентом, який тримаються і кажуть, будемо держатися до кінця. Нам нічого вже не остається, розумієш? Для них саме головне це, щоб рідня, діти були нормальні. Остальне вийти.
Це дарунок хлопця з батальйону, який я казав раніше, осуджений, двадцять восьмої бригади. Він сидів, оце робив в бліндажі. Зробив, вечором передав мені, вірніше сказав, що передали мені. А під ранок загинув. Ну, така пам'ять.